Добрий вечір, дорогі глядачі. На каналі Мауер ТВ Статева просвіта не буває занадто ранньою. Цією суто особистою думкою здивувала австрійський міністр освіти Габріеле Хайніш Хосек на прес-конференції у кінці жовтня 2014 року. Вона хотіла б дозволити статеву просвіту, розпочинаючи вже з дитячого саду. На даний момент питання статевого виховання в австрійських школах регулюється постановою від 1990 року, з якого виходить, що воно є первинним завданням батьків і опікунів. А школи цю виховну освітню роботу повинні доповнювати, поглиблювати або при необхідності коригувати, але при безпосередній постійній співпраці з батьками Хайніш хосек, як вона заявила на прес-конференції. Хоче переглянути цю постанову. Вона виправдовує свої вимоги твердження, що нібито і населення Австрії розділяє її думку. Як міністр освіти приходить до такої сміливої заяви. Вона спирається на восьмий жіночий барометр, під яким мається на увазі онлайн опитування усього лише однієї тисячі австрійських громадян. З нього виходить, що 36% опитаних висловилися за статеву просвіту в початковій школі. а 12%, а це усього лише 120 австрійців. Вітають статеву просвіту, розпочинаючи вже з дитячого саду. Проте ж деталі характеру і обсягу знань по статевій просвіті при опитуванні вказані не були. багато австрійців тепер по праву задаються питанням. Навіщо ж усе це? Про що тут іде мова? про те, щоб позбавити батьків самостійності, як це відбувається в деяких частинах Німеччини і Швейцарії, там з недавнього часу до статевого виховання відноситься обов'язковий урок секс-просвіти, а там же йдеться не про просвіту дітей раннього віку спонукають до збочених сексуальних дій, далеких від етики, моралі, релігії, Поняття сім'ї і межі сорому цей обов'язковий урок секс просвіти виявляється прибічником гендерного лобі. Їх проголошена мета боротьба проти гетеросексуальності і руйнування основ браку і сім'ї під прикриттям толерантності. Що ж загального мають ці цілі із завданням держави в області освіти для глибшого розуміння ми радимо вам подивитися документальний фільм про батьки ранньої сексуалізації, який розкриває страхітливі передумови запланованого уроку ранньої сексуалізації. Крім того, ми радимо заглянути у наш тематичний блок до актуальних подій, що стосуються ранньої сексуалізації наших дітей, який також містить важливу закулісну інформацію по цій темі усе це ви знайдете на нашій інтернет сторінці, вибравши документальні фільми і тематичні блоки. запобігання цього недоречного впливу держави залежить від кожного з нас. Просилайте цю передачу вашим друзям і знайомим, Цим самим ви допоможете виводити у світ істинні факти і захистити дітей від збитку. Щиро дякую, що ви щодня з нами. Ми бажаємо вам приємного вечора. До побачення.